Є знавцем Холодного Яру, я поставив кілька питань, а він пауза, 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 пауза. І трохи розгубився. Отже, давайте зробимо так. Оберемо дві команди по три людини, які відчувають, що вони можуть на прості питання про Холодний Яр дати відповіді.
О, це свій набор.
Яка команда переможе, та одержить, кожен з них одержить свій приз. Команда повинна обрати капітана, який єдиний буде відповідати від імені цієї трійки. Ви можете підказувати, кричати, говорити неправильні відповіді, правильні, хай все чують. І хай відсівають, і використовують або ваші помилкові твердження, або істинні.
На ютубі ролики є твої? На ютубі твої ролики є? А який там названня?
Скажіть, будь ласка, хто готовий вийти на сцену, щоб взяти участь у цьому конкурсі?
Черненко Олег. Як? Черненко Олег. Ое. Черненко Ое. Черненко є.
Прошу, будь ласка. Будь ласка. Прошу привітати першу команду.
Ну, ми блоги. Золота паланка. Блог ведеш?
Так, одна команда є. Тепер ще нам потрібно три чоловіки.
Декілька. Ну, небагато блогів.
Можуть бути свободівці, можуть бути партійні, непартійні.
А такі козацькі, це Золота паланка, погляд з козацького краю Дніпро і Січеслав Дніпро.
Хто ще йде?
Дніпро.
Можуть люди незнайомі між собою, можуть знайомі.
А, ти вже давно, да, займаєшся? Ну, я інтернет тільки 3 місяці назад підключив, там тільки починаю.
І ставайте тут. Так. А ти що?
Тоже заболів цим уже.
Так. Беріть його за капітана. Так, є ще три особи. Так, Гонський йде.
Давайте, давайте, що ви боїтесь? Давайте.
Так.
О, приколів.
Ще дві людини. Хто ще вважає, хто ще читав Холодний Яр Юрія Горліса-Горського?
А з Гонським можна, з Гонським?
Давайте.
Я з Гонським.
Давайте, давайте. Все, добре. Оберіть між собою капітана. Оберіть між ви. Пан Юрій.
Пане так.
Як вашу команду ми назвемо?
У нас Кіровоград, Полтава, транзит. У нас двоє з Кіровограда, один полтавчанин.
Добре. Значить, іще раз повторіть.
Отже, наша команда зветься Кіровоград, Полтава, транзит.
Так. Привітали, спасибі. І капітан пан Юрій, прізвище?
Юрій Митрофаненко.
Спасибі. Хто у вас капітан?
Ну, мабуть, я.
Гонський обрався як капітаном наступної команди. Як вона буде називатися?
Думаю, тут є
Раз, раз.
Коротко.
Одеса, Січеслав, Київ. Як назвемо? Сокіл, нехай буде Сокіл, Сокіл, Сокіл.
Або інша назва «Смерть москалям». Добре. Отже, так, щоб я вас якось бачив. Значить, ви станьте отут, три, щоб, і ви так, щоб я вас бачив, щоб я не весь час не вертів головою.
Важко не побачити.
Значить, от перше питання команді «Смерть москалям». Як називалася перша українська військова організація в Холодному Яру в 1917-20-х роках і хто її очолював?
Скільки часу?
Півхвилини максимум. В 17-20-х роках під час Національної революції. Так, а до речі, було б гарно секундоміри ще мати.
Підказуйте, підказуйте.
Півхвилини пройшло, я відчуваю це спиною.
Гайдамацький полк Холодного Яру!
Відповідайте, або вони зараз скажуть. Пане Гонський.
Ну,
Тільки лаконічно.
тут думка. Вільне козацтво було одне з перших це.
Гайдамацький полк Холодного Яру!
Було Уваров, ще раніше.
Все ясно. Дякую, ваша відповідь. Як називалася перша українська військова організація в Холодному Яру в 17-20-х роках і хто її очолював?
Ну, ми згодні з думкою наших противників, що це було вільне козацтво, але очолював її не Уваров, а Семен Гризло.
Спасибі.
Не в Холодному Яру, ні.
Значить, відповідь правильна така. Щодо вільного козацтва думка, звичайно, правильна. Але це питання в Холодному Яру не досліджено, і хто був отаманом вільного козацтва, поки що ми не знаємо. Але ми знаємо, що першою військовою організацією в Холодному Яру була монастирська самооборона, яку очолював Олексій Чучупак.
Чучупаки так. Ну.
Отже, дві команди на це питання поки що не відповіли. Друге питання. Ну, одне з найпростіших для вашої команди, яку... Давайте якось її по-іншому назвемо. На щось не буде. Давайте гайдамаки, бо щось якийсь там транзит. Гайдамаки. О, все, добре.
Гайдамаки. О, давайте так.
Гайдамаки.
Значить, гайдамаки з Інгулу, кінгульські гайдамаки.
Інгульські гайдамаки. Хто за професією були брати Чучупаки? Петро, Василь та Олексій.
Це були сільські вчителі.
Добре, дякую. Зараховується очко. Прошу привітати.
Ну, а чекайте, а нам? А нам? Там був серед них і
Так, пане Гонський.
До речі, це наші колеги, тому ми не можемо їх не знати, не маємо права їх не знати.
Як питання для вашої команди, команди «Смерть москалям». Як звали батьків братів Чучупаків і звідки вони походили?
саме чоловічого роду батьки.
Як звали маму і батька братів отаманів Чучупаків?
Батька Степан, маму Оксана.
Правильно, звідки вони походили?
Так.
Відповідь правильно.
Мельники? Мельники?
З Мельників походив хтось один з них.
Походив батько Степан.
Степан.
Так.
Звідки походила баба Оксана? Я не питаю, як було її дівоче прізвище.
Із сусіднього села, але я.
Правильно?
Так.
Через ліс, через ліс.
Грушківка?
Грушківка. Зараховується.
Бачите, як Коваль мені дає складні питання?
1-1. Що зайвого не говорити. Оскільки тут Гонський, я буду цій команді ставити найскладніші питання. Бо він дуже багато говорить.
Прізвище Горліс Горський.
Так. Питання просте, на мій погляд. Яку посаду обіймав Василь Чучупак?
Конкретно по Холодному Яру?
Так. Яку військову посаду обіймав Василь Чучупак?
У який період?
Ну, коли він був головним тут. Пасивніше трошки ведіть себе.
Отже, ну, перша наша відповідь. Отже, головний отаман Холодного Яру, але коли тут був Уваров, наскільки ми знаємо з ваших книжок, то деякий час Уваров був значить, головнокомандуючим, а Василь Чучупака очолював, значить, мобілізацію з Холодного Яру, тобто відповідав за такі цивільно-військові функції.
Відповідь можна сприйняти як позитивну, точніше вона звучить так. Так, звичайно, Василь Чучупак головний отаман Холодного Яру, але це не посада, а посада його була отаман полку гайдамаків Холодного Яру. Але відповідь приймається 2-1. Влад, щоб уже Гонський не звинувачував мене, що я ставлю складні питання, найпростіше питання для дітей. Яку владу визнавав полк гайдамаків Холодного Яру?
Влада Української Народної Республіки.
Зараховується 2-2. Наступне питання. Скільки прапорів мав полк гайдамаків Холодного Яру і яких вони були кольорів? Вам питання.
Отже, так, ми, ну, наша команда дійшла згоди стосовно того, що організація мала два прапори. Так, ми можемо далі продовжувати?
Так, правильно. Так, можна.
Перший, ну, прапор Холодноярської організації – це чорно-білий.
Так.
Отже, чорне тло і воля України або смерть.
Так. Почекайте, я вас не питав. І інший кольор.
А, так. І інші кольори, ну, синьо-жовтий.
Так. 3-2. Команда Інгульські гайдамаки веде вперед.
А ну давайте подумаємо, синьо-жовтий. А насправді який він?
Жов.
Жовто-блакитний, правильно.
Неправильно.
Я прошу, дотримуйтеся дисципліни.
Я жартую.
Це не базар. Я вам скажу так. Я як дослідник Холодного Яру скажу, це питання не було унормовано. Робили і такі прапори, і такі. Називали і так, і так. І відтінок голубий був, і синій. О, так що не будемо про це дискутувати. 3-1 перемагають, 3-2 перемагають інгульські гайдамаки. Питання складне, знову для Гонського. Команди. Підступне. Що було... Ні, перше питання просте. Що було написано на чорно-білому прапорі полку гайдамаків Холодного Яру?
Воля Україні або смерть.
А з іншого?
А ну це як ролики получаються.
Значить, з іншого боку.
Ну, порадьтеся з людьми.
З іншого боку.
Що ви один граєте? Команда є.
Не тягнеться, коли поворачуєш сильно. Треба повільно.
Гонському команда не потрібна.
Повільно, да.
Значить, я думаю, що на другому боці написано, що це є полк гайдамаків Холодного Яру. На чорному прапорі. На чорному.
Відповідь неправильна. Яка ваша відповідь? Правильна відповідь.
Є огонь новий холодного з Холодного Яру. Цитата Шевченка.
Але я не знаю, як рахувати. На частково вони відповіли, частково відповіли.
Пане Роман, я пропоную дати бал нашим друзям-противникам і нам один бал.
Добре, тоді рахунок 4-3.
Ну, компромісне рішення.
Добре, гаразд. А от тепер питання найскладніше.
Класно, це якраз пісні співав Серега, таких ще нема ніде.
Я навіть, коли думаю, а що ж там таке було? Дай я подивлюся, що я там писав колись. І що там, ну, бо дійсно, ага, Гонський дивиться мені в папірець. А тут і відповіді є. Значить, що було написано, це питання до команди «Смерть москалям». Що було написано?
Нам питання, пане Роман. Нам питання має бути.
Ну тоді ви напоролися. Я ж хотів запитання Гонському поставити. Тоді зараз будуть у вас проблеми. Що було написано на жовто-блакитному прапорі полку гайдамаків Холодного Яру? Ваша відповідь. Можете підказувати. Можете брехати, можете правду казати.
Було написано.
Я ще сам буду підглядати, що там було написано.
Там стільки було написано. Багато. Ну, третє, та, Гайдамацький полк Холодного Яру. І ще була така от по колу, довга якась вийшла.
Підказуйте, ну чого ви мовчите? Давайте, підказуйте.
Я зрозумів, що нам дістаються найскладніші питання. Ну, ми спробуємо.
Ну, тому що ви... Ну, давайте, кажіть.
Отже,
Ваша відповідь. Ви близько до правди.
Так, значить, так. Третій гайдамацький полк Холодного Яру. Ні, все, мимо каси.
Ні.
Просто полк гайдамаків Холодного Яру.
Полк гайдамаків Холодного Яру. Армія Української Народної Республіки.
Ні.
Там один чоловік вигукував правильну підказку. Добре, це питання складне, я повторюю, що...
Ну, я можу трошки можу уточнити, якщо можу, так?
Ну, будь ласка, скажіть ви.
Тобто там дійсно складне питання, там довга фраза. Тобі, мій краю дорогий, у мене в книжці написано, а повністю забув цю фразу.
Ну, дійсно, питання не просте, кажу, сам підглядав і зараз буду з папірця читати. Отже, зверху було написано «Хай живе вільна незалежна Українська Народна Республіка». По центру було написано, цитата Франка, «Ми поляжемо, щоб славу і волю і честь рідний краю здобути тобі». Отакі були бандити Холодного Яру, які на своїх прапорах повісили Івана Франка, вислів і Тараса Шевченка. І внизу було написано «Полк гайдамаків Холодного Яру». Очко вам не зараховано. Рахунок не змінився. 4-3. Питання до команди «Смерть москалям». Які отамани походили із села Боровиці Чигиринського повіту? Прошу порадитися з людьми.
Боровицький?
Тільки що сказав Гонський, погана в мене пам'ять. А що ж ти лізеш на сцену? Якщо не погана пам'ять.
Просто ніхто не хотів.
Кажіть. Думайте ви теж. 10 секунд. Боровиця на Дніпрі.
Перегорніть, там багато фотокарт.
Боровиця на Дніпрі. Горліс-Горський описав цього чоловіка як отамана Білого Яру, який зупиняв більшовицькі прапори Мамай.
Мамай?
А хто ще? Нагірний Ні, він з протилежного берега Дніпра, села Вереміївки.
Савченко не звідти, так. Вереміїв.
Значить, з Боровиці походив отаман Яків Щириця. От. Псевдо Мамай. Це навіть не було псевдо, його мами було прізвище Мамай. Тобто він собі взяв для повстанського буття мамине прізвище. І хто ще? Який отаман?
Голик?
Павло Солонько. Я не знаю, як бути.
Солонько.
Вони наполовину, ну, пів очка тоді зарахуємо.
Ну, півочка дайте.
Отже, 4 на 3,5.
Дайте півочка.
Питання вам. Питання вам. Яке ім'я і прізвище останнього головного Холодного Яру? Він знає це. Отамана. Яке прізвище, як звали останнього головного отамана Холодного Яру?
То, мабуть, тоді ще є так шеврон, та й на.
Прошу?
Шеврон.
Ще залишилося два питання.
А, ні, дивись, я тепер зерно, левик, так, молодці.
Конкурс завершується.
Та то зразу своїх подивиш.
Ви знали, куди сюди.
Так.
Дивіться, 70 років цій дивізії святкують у Львові 27 квітня, 28 квітня дата, але 27 святкують, бо Пасха.
Кричіть, допомагайте, підказуйте. Я коментувати не буду, ви кричіть, а вони хай слухають. Я ж не буду казати, правильно відповідати.
Так? О, а 28 70 років створення цієї дивізії, але святкують 27 у Львові і 25 у Івано-Франківську.
Чи я чую, не знаю, чи вони чують.
А
От зараз з Канади
Так, ваш.
сьогодні в Кривому Розі.
приїжджають. Так?
Це вже відповідь.
Також святкують?
Та сьогодні маршем ходили.
Нестеренко Орел.
Герасим Нестеренко Орел.
Герасим Нестеренко Орел. Відповідь правильно. Спасибі. Отже,
До речі, це наш земляк з Кіровоградщини.
так.
Очолював Єлисаветградський повстанклуб.
Так, саме так.
Це Івано-Франківськ ті всі фотокартки тоді в той час, у війну.
Отже, скільки? 5 на 3,5. Питання до команди «Смерть москалям». Які ви знаєте спогади учасників збройної боротьби в Холодному Яру в 1917-20 роках?